Добрий день, шановні здобувачі освіти. Бібліотека нашого закладу запрошує вас на виховну годину День пам'яті та примирення. 8 та 9 травня – це дати, які навіки залишаться в історії. Саме у ці дні ми вшановуємо пам'ять мільйонів людей, чиє життя було обірване насиллям світового масштабу. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. 80 років тому герої-визволителі захистили світ від страшних жахіть нацизму.
Під час Другої світової війни Україна опинилася між двома тоталітарними державами – Радянським Союзом і нацистською Німеччиною, які намагалися використати її економічний потенціал, людські та природні ресурси. Україна не була ініціатором Другої світової війни, але війна прокотилася двічі усією її територією. Спочатку на схід, згодом на захід, завдавши небаченої руйнації країні та її населенню. На думку вітчизняних вчених, Україна була учасницею антигітлерівської коаліції. Наші співвітчизники у складі чотирьох українських фронтів від Дніпра до Ельби пліч-опліч із союзниками звільняли Європу від нацизму. Позитивним надбанням для України після завершення Другої світової війни стало надання їй статусу співзасновниці Організації Об'єднаних Націй, що було визнанням внеску українського народу в перемогу над нацизмом і в зміцнення миру в усьому світі. Щоб приховати участь СРСР у розв'язанні Другої світової, у Радянському Союзі був вигаданий термін «Велика Вітчизняна війна». Стверджувалося, що вона розпочалася 22 червня 1941 року, а до цього вважалося, що війна відбувалася десь там, далеко від України, і тільки її слабкий відгомін долітав до берегів Дніпра, Дністра та Сіверського Дінця. Насправді, Друга світова війна розпочалася 1 вересня 1939 року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі, куди входили етнічні українські землі.
Когда мы говорим о Второй
Коли йдеться про Другу світову війну, то ми повинні чітко усвідомлювати, що для України війна розпочалася 1 вересня 1939 року.
Близько 11-ї години перші нацистські літаки скинули бомби на Львів.
В 11 часу первые нацистские самолеты сбросили бомбы на Львов.
За різними оцінками, від 100 до 120 тисяч українців билися в лавах війська польського проти нацистів, починаючи з 1 вересня, і близько 8 тисяч загинули.
По разным оценкам, от 100 до 120 тысяч украинцев в рядах войска польского сражались с нацистами, начиная с 1 сентября, и около 8 тысяч погибло.
Хоча для українців військові дії почалися у березні 1939 року, коли в результаті Мюнхенської змови дружні Німеччині угорські війська зброєю захопили новопроголошену Карпатську Україну, яка перед тим була у складі Чехословаччини.
Українська держава ще не змогла сформувати потужні, сильні військові загони, які б охороняли цю державу. За різними підрахунками, це було близько 4 тисяч січовиків, із яких справжню військову підготовку пройшли, ну, можливо, до 2 тисяч. Перший бій, який відбувався біля Хустом, там серед січовиків, більша половина була, це були гімназисти, тобто це фактично ті молоді хлопці, які повторили подвиг героїв під Крутами. Ось така тоді була реальна армія Карпатської України.
Сукупні втрати січовиків за різними даними склали від 2 до 4 тисяч людей. Це пояснюється тим, що більшість із них загинула не в зіткненнях з регулярними угорськими частинами, а внаслідок зачисток та розстрілів полонених. Угорське населення почало полювати за групами січовиків і вбивати їх на місці без суду і слідства. Січовиків, які були передані полякам, теж розстрілювали на місці. Територія Східної Галичини, яка у 1939 році була окупована Червоною армією, використовувалася Радянським Союзом в підготовці для майбутньої війни з Німеччиною. Як свідчать архівні документи, влітку 1940 року на території УРСР розгортається Південний фронт. До війська мобілізують сотні тисяч молодих людей, цивільну техніку і коней, основну тяглову силу тодішніх колгоспів. А територія до Дніпра стає тилом діючої армії. Після нападу гітлерівської Німеччини на Радянський Союз розпочалася евакуація промисловості за Урал і до Сибіру. З України на схід було вивезено близько тисячі кращих промислових підприємств, науково-конструкторських закладів, які після війни не повернулися у рідні міста. Це ті підприємства, за створення яких український народ у 30-х роках заплатив репресіями і які стали основою для створення військово-промислового комплексу у східній частині СРСР в післявоєнні роки.
Відомий факт, що завдяки евакуації ті підприємства, створені під час війни, ті філіали, вони й далі продовжили працювати вже в повоєнний час. Тобто наукові установи, які були створені за допомогою там українських вчених, вони продовжували працювати і після війни. Да, в Башкірію, от, наприклад, Українська академія наук була евакуйована в Башкірію, і Власне, поштовх до розвитку академічних інституцій, вузів, навчальних закладів це дали от українські фахівці, які там працювали.
У 1941-му радянська влада під час відступу залишала на території України випалену землю.
Метод випаленої землі Україна переживала на собі кілька разів. Тактику випаленої землі в Україні, і це факт, розпочала саме радянська сторона. Потім ми можемо говорити про використання цієї тактики вже в 43-му році, ось, під час радянського наступу і, відповідно, відступу німців в 43-му-44 році. Там уже відбувалося, так би мовити, ті самі дії, але іншою стороною. Хоча не можемо відкидати також і використання подібних методів в період окупації. Йдеться про дії радянських партизанів, підпільників, про дії спецзагонів НКВС, які здійснювали радіокеровані підриви, здійснювали терористичні акти, диверсії на комунікаціях, на промислових підприємствах і навіть в житловій зоні.
Під час відступу червоноармійці у Запоріжжі підірвали Дніпрогес. У Дніпропетровську, тепер це місто Дніпро, було підірвано хлібокомбінат разом з робітниками. В Одесі під час відступу Червоної армії затопили приморські квартали разом з мешканцями, а поранених червоноармійці скинули в море з санітарними машинами. З Харкова вивезли сотні представників інтелігенції, щоб їх спалити у зачиненому будинку. В Умані живими замурували людей у погребі. 19 вересня 1941 року німецькі війська увійшли в Київ. Залишаючи місто, радянські війська підірвали усі 4 мости, якими на той момент пересувались біженці, рятуючись з Києва. Відступаючи, військові вивели з ладу міську електростанцію і водогін. Скинули у Дніпро тисячі мішків з продовольством. Тоді ніхто не подумав про 400 тисяч киян, які залишалися у місті. Не менш жорстоким було й ставлення нацистів до населення України. На її території гітлерівці запровадили нещадний геноцид проти місцевого населення. За архівними даними, в Україні було виявлено майже 300 місць масових страт людей різних національностей, 180 концтаборів смерті, 50 гетто, де нацисти замордували понад 5 мільйонів мирного населення і військовополонених. Окупанти, обіцяючи райське життя у себе на батьківщині, вивезли з України близько 2,5 мільйонів молодих людей на каторжні роботи до Німеччини.
Плакати і діяльність, власне, окупаційної влади йшли абсолютно в розріз з тим, що бачило місцеве населення. На плакатах все було гарно, всі були усміхнені, всі були радісні і щасливі працювати. А коли людей заганяли в товарні вагони, От, то це було зовсім інше. І коли це почалося примусово вивозити, то зовсім інше. Звичайно, вся ця агітаційно-пропагандистська кампанія була б нівельована.
Новий порядок, запроваджений нацистами в Україні, не міг не викликати опору серед місцевого населення. Однією з особливостей України був той факт, що її землі контролювалися озброєними загонами різних політичних сил. Радянські партизани діяли переважно на півночі лівобережної України. Зовсім іншою була ситуація у західній частині України. Німці окупували її дуже швидко, і впливу радянської влади тут практично не було. З 1929 року тут діяв громадсько-політичний рух Організація українських націоналістів.
Територія Західної України була тільки-тільки приєднана до Радянського Союзу з 1939 року, і місцеве населення не завжди поділяло ті ідеали чи ті інтереси нової влади, яку були сюди перенесені. А маючи політичні сили, які ще існували за період правління Польщі, ми і отримуємо новий поштовх, новий напрямок боротьби у тилу ворога проти німецьких військ чи німецької цивільної адміністрації. І саме ці території Волинська, Рівненська області, територія Галичини, Тернопільщини, вони і стали цим фундаментом, цією платформою для подальшого розгортання і поширення на більшу площу саме ідей українського націоналізму, саме ідей українського визвольного руху.
В умовах жорсткого окупаційного режиму ОУН закликала до самооборонної боротьби як єдиного шляху збереження і захисту свого народу. У результаті об'єднання всіх розрізнених військових формувань у жовтні 1942 року була створена Українська повстанська армія, яка невдовзі стала грізною військовою силою. У квітні 1943 року німці змушені були застосовувати проти націоналістичних партизанів військові з'єднання з артилерією і бронетехнікою. Історики й досі сперечаються стосовно втрат України у Другій світовій війні. Проте ні в кого не викликає сумнівів твердження, що Україна у цій війні зазнала чи не найбільших втрат людей як серед військових, так і серед цивільного населення.
На жаль, гасло «Ніколи знову» не має жодного значення для країни, що вирішила повторити жахливі події Другої світової війни і посягнула на нашу територіальну цілісність.
Вже 3 довгих роки українці проводять цю пам'ятну дату в умовах сучасної повномасштабної війни Росії проти України, яку називають найбільшою війною в Європі з часів Другої світової. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, а також всім, хто віддав життя, захищаючи мирне українське небо, свободу та незалежність нашої країни.
В полі житньому поміж маками Україна йшла, гірко плакала.
Ой ви, Грицики, ой, Василики, де ж узять мені стільки силеньки, де ж узять мені стільки воленьки, Олексійчики і Миколики, ой, Іванчики, Анатолії, попід зорями в чистім полі ви, діти соколи, сини воїни, поміняли ви хід історії, земля вишита дрібним хрестиком. Мої дітоньки, я ж вас пестила, я ж вас бавила і леліяла, ясну доленьку вам омріяла. Сини, донечки, нема спокою, бо колисочки заглибокі, ваші льолечки шиті маками. Україна йшла, гірко плакала. Не плач, матінко, не плач, рідная, згинеться війна остогидная, і з веселками перевеслами ми відродимось і воскреснемо. В травні сяйнемо, поміж маками, озовемося в небі птахами, солов'їною світ прозріємо, ясним сонечком день зігріємо. В полі житньому, між волошками, Україна йшла поколошкана.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі.
Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях. І жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Україна – нація нескорених. Перемагає лише той, хто бореться і не складає зброї. І у найважчі часи українці зберігають світло у своїх серцях і вірять у перемогу. Ми вистояли, ми тримаємось, ми здолаємо ворога.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.